Відео пояснення до спіднички 1037 або 1037, кому як зручно. У нас буде накладна кишеня портфель, для неї стоїть контур для кишеньки, тому ми зразу її переносимо. Я переношу спочатку отак крапочками. Далі пришиваю кокетку. На кокетці стоять надсічки для того, щоб ви не перевернули про всяк випадок. Орієнтуємось на це. І зшиваємо центральну частинку по шву отаким чином. Як це виглядає у виробі? Ось таким чином все це і виглядає. Далі я обметую оцю сторону. Тут не обметую, тому що це все у нас накриється резинкою. Запрасовую і малюю оздоблювальну строчку. І далі її буду прокладати по шву на 0,1. Тепер я зшиваю спідничку по боковим швам, прокладаю оздоблювальну строчку по шву, припуск загортаю на спинку і домальовую наш контур для пришивання накладної кишені. Виготовляємо клапан. Верхній клапан дубльований, нижній ні. Складаємо верхній з нижнім, зшиваємо по цьому зрізу. Далі відвертаємо всі припуски на нижній клапан і прокладаємо оздоблювальну строчку на 0,1, фіксуючи припуски. Потім складаємо клапан верхній з нижнім таким чином, щоб у нас утворився отакий перекант. І так само зшиваємо оці бокові сторони клапана. У нас трошки виходить нижній клапан, тому що вони у нас були викроєні однаковими. І потім я цю сторону просто підчищаю. Після того, як ми підрівняли, не забуваємо перевірити симетрію по правому та лівому клапану. Прокладаємо оздоблювальну строчку і обметуємо верхній зріз клапану. Виготовляємо кишені. На планки стоять надсічки. По цим надсічкам дуже зручно орієнтуватись, коли ми будемо пришивати цю планку до кишені. Дуже важливо, щоб шви були сантиметрові, шити сантиметровими швами, тоді все чітко зійдеться і кишені будуть однакові та рівні. Спочатку обметуємо верхній зріз кишені, запрасовуємо його так, щоб він у нас на лице був отак. Тоді нам гарно видно орієнтир, до якого будемо пришивати нашу планку. Саму планку також оці зрізи обметуємо та пришиваємо оцей сантиметровий припуск. Далі пришиваємо таким чином Спочатку прикладаємо до надсічки планку і сантиметровим швом до оцієї надсічки пришиваємо планку. Планку розсікаємо, не досікаємо пару міліметрів до самого шва, повертаємо шов далі, знову надсікаємо, знову пришиваємо. Отак він у нас виглядає. Далі вивертаємо отаким чином і прокладаємо строчку по входу в кишеню. Потім прокладаємо строчки 0,1, фіксуємо оцей припуск нашої кишеньки. Далі будемо пришивати її вже на спідничку. Забула ще про один нюанс. До того, як ми пришиваємо цю планку, сторону, яку ми будемо пришивати до самої спіднички, краще запрасувати оцей припуск сантиметровий, запрасувати, тоді нам зручніше буде його пришивати. Тепер я переношу оцю надсічку на лицеву сторону сюди, щоб мені було видно, на що орієнтуватись, коли я буду її пришивати. З цього і з цього краю. Домальовую повністю кишеню. Тут у мене крапочки стояли, тепер, сподіваюся, вам видно. Домальовую кишеню, це буде мій орієнтир. І тепер, прикладаючи кишеню до намітки, пришиваю. Ось у мене надсічка, ось мій кут. Далі розвертаю і пришиваю цю сторону. Таким чином пришиваю кишеню. Кишені пришиті. Далі я склала отакий сендвіч, таку складку зробила, припрасувала, трошки навіть так прибила потовщення і поставила закріпку. Потім пришила клапан і зробила оздоблювальну строчку поверху клапана. Запрасувала низочок, поки він у мене в розгорнутому вигляді. Тепер зшиваю шов спинки, обметую його і прокладаю строчку на 0,1. Обметую низ і підшиваю його. Потім пришиватимемо резину. Далі резину потрібної довжини зшиваю в кільце і, фіксуючи по чотирьом сторонам булавками, пришиваю на оверлоці, розтягуючи кожен відрізок. Тепер цю резину відвертаю отак і пришиваю в край на машинці. І спідничка майже готова. Можна ще пришити шльовочки.